Привіт! Це Steam Deck, а це Steam Deck OLED. Яка між ними різниця? Чи варто переплачувати за новішу версію консолі? У цьому відео ми порівняємо дві консолі від Valve з LCD екраном попереднього покоління і новішу з OLED екраном. Ви дізнаєтесь, яка відмінність у дисплеї, автономній роботі, залізі і в зручності використання. Це відео буде корисне як тим, хто планує оновитися з старої версії на новішу, так і тим, хто планує купівлю. Ви на каналі FlettyBo, мене звати Богдан. Розпочнімо! А що по ціні, ви мене запитаєте? Давайте порівняємо дві версії Steam Deck на 512 LCD і на 512 OLED по цінах в Україні. Так як Valve не продають офіційно Steam Deck на території України і у нас немає офіційного дистриб'ютора. Ціни у нас постійно коливаються в залежності від магазину та курсу євро. LCD-версія коштує від 21 тисячі до 40 тисяч, а OLED-версія від 26,5 до 37 тисяч, тобто Steam Deck з LCD екраном дешевше на плюс-мінус 5 тисяч гривень, а це не маленька різниця в 100 євро. Комплектація. При купівлі Steam Deck ми отримаємо доволі непогану комплектацію. Давайте подивимося. Valve дає нам ось такі от кейси для зберігання ваших Steam Deckів. Це кейсик на 512 LCD, а це кейсик для OLED версії на 512 ГБ. Яка між ними різниця? Давайте глянемо. В версії на 512 LCD ми маємо всередині таку сіру обивку, на якій не видно бруд, і ось такий ремінець, щоб доставати ваш Steam Deck. Ось. А у версії OLED ми маємо чорну таку от обивку, на якій дуже сильно видно бруд, і у нас немає цього ремінця. Ну, я ремінець не використовую, тому це таке собі, але в принципі мені більше подобається цей кейсик, тому що тут не видно бруд всередині. Давайте далі. Також ми отримаємо в двох випадках таку от зарядку з довжиною кабелю на 1,5 метри. 45 Вт, 1,5 метри в обох варіантах однаково. І також додатково для LCD версії ми отримаємо ось таку от ганчірочку, <laughs> якою ми можемо витирати ваш Steam Deck. Для OLED версії ми такої ганчірочки не маємо. Тепер переходимо до огляду самих Steam Deckів. Зовнішні відмінності. Давайте порівняємо, які в нас є відмінності в цих двох Steam Deckів. Знизу я тримаю OLED-версію з оранжевою кнопкою включення, зверху у мене LCD-версія з чорною кнопкою включення. Також відмінність у кольорі кнопок. На LCD-версії більш світліші клавіші, на OLED більш темніші. Також ми маємо різницю в стіках. Стіки на LCD-версії сірі з шершавим покриттям, таким матовим, а на OLED у нас чорні стіки із глянцевим покриттям зверху.
Ззаді у нас немає ніяких відмінностей, я лише на LCD-версію наклеїв наклейки на клавіші. Включена максимальна яскравість двох екранів, ось така от яскравість у OLED-версії і у IPS. Давайте перейдемо до самого цікавого, а саме порівняння екранів. На мою думку, екран має дуже важливе значення в портативному пристрої, та як це те, куди ви будете дивитися, і тут не все так просто, але давайте детальніше. Перша різниця, яку я можу виділити, це діагональ екранів. На LCD-матриці ми маємо 7 дюймів, а на OLED 7,4. Вони збільшують діагональ екрана завдяки меншим рамкам на OLED-панелі. Також Steam Deck OLED може мати дві різних матриці екрану від Samsung і від Boya. Ви запитаєте, а в чому різниця? То OLED і то OLED. Я відповім, а різниця є і на стороні Samsung, тому що матриці від Samsung більш якісніші. Матриці від Boya користувачі зазначають, що мають більшу кількість браку, чим Samsung, більше битих пікселів. А щоб дізнатися, яка версія екрану саме у вашій деці, ви можете перейти за посиланням під відео, там є інструкція, щоб подивитися, яка матриця саме у вас, Samsung чи Boya. В моєму випадку я маю версію від Boya, без битих пікселів, мені повезло. А яка у вас версія, напишіть в коментарях. Ми рухаємося далі. Широтна імпульсна модуляція. В народі ми його називаємо ШИМ. Що це таке? Це технологія, яка використовується для регулювання яскравості OLED-панелі. Як це працює? Коротко. З певною періодичністю подається електроенергія на піксель. Чим більша яскравість, тим менша періодичність. Чим менша яскравість, тим більша періодичність, через яку буде подаватися електроенергія. Ми не сприймаємо цих змін, тому що наш мозок допомагає нам. Він склеює всю цю картинку докупи, і ми отримуємо ціле зображення. Але наші очі все це бачать. І такі різкі зміни дуже погано впливають на наш зір. Згодом, наприклад, я через 30 хвилин гри на цьому екрані, мені потрібно закапувати каплі зволоження для очей, тому що в мене очі випікаються. А через 30 хвилин я взагалі не можу дивитися на цей екран, тому що таке враження, що мені їх випалюють, не те, що випікають. І про яке задоволення від гри може йти річ, якщо ти просто не можеш дивитися на цю гру? З LCD-екранами такого немає, тому що там інша технологія підсвітки. Да? Там технологія така, що підсвітка знаходиться за пікселями і регулюється яскравість за допомогою просто сили напруги, яка подається на цю підсвітку. Чим менша напруга, тим менша яскравість. Чим більша напруга, тим більша яскравість. Тому, якщо у вас є якісь проблеми з зором, я не рекомендую вам купувати Steam Deck з OLED-панелями. Тим паче, якщо ви хочете купити цей Steam Deck дітям, не потрібно цього робити, бо ви ще більше зіпсуєте зір вашим дітям. Я більше люблю LCD-екран, тому що на ньому немає такого навантаження на очі. Да, там темний не такий темний, він потребляє більше електроенергії, чим OLED-екран. В нього менша частота оновлення екрану, 60 Гц порівняно з 90 у OLED-матриці, але все ж очі дорожче, чим OLED красива картинка.
Тепер поговоримо про енергоефективність. Steam Deck OLED має батарею на 50 Вт годин, енергоефективний процесор та OLED-екран. Це все разом дає від 3 до 12 годин роботи від акумулятора. Тим часом LCD-версія має слабший акумулятор на 40 Вт годин, старіший процесор і LCD-екран, який потребує більш електроенергії. Через це він має менший час роботи від акумулятора від 2 до 8 годин. Але в середньому для інді-проєктів акумулятора вистачає плюс-мінус 11 годин для OLED-версії, для LCD-версії плюс-мінус 7 годин. А якщо ви захочете пограти в якісь важкі проекти, наприклад, як Cyberpunk, де потрібна максимальна потужність вашого пристрою, то ви зможете пограти на OLED-версії максимум до 3 годин, а на LCD до 1,5 години. Тому ми маємо перевагу на користь OLED-версії в роботі від акумулятора. А що по характеристикам? Та як Steam Deck OLED більш новіша версія, у нього кращі показники, ніж в LCD версії. Давайте глянемо. Новіший 6-нанометровий процесор від AMD, оперативна пам'ять LPDDR5 з збільшеною швидкістю, кращий Wi-Fi модуль 6-го покоління. Також покращили внутрішню компоновку деталей, збільшили радіатор та вентилятор, тому його легше ремонтувати. А у LCD версії 7-нанометровий процесор від AMD, трішки повільніша оперативна пам'ять, Wi-Fi модуль 5-го покоління, але чи ці покращення сильно впливають на різницю у продуктивності? Кажучи чесно, ні. Да, ми дійсно отримуємо більшу роботу від акумулятора у Steam Deck OLED порівнюючи з LCD версією. А чи отримаємо ми прирост в FPS в цих циферочках, які нам дуже подобаються? Давайте потестуємо Steam Deck в важких іграх, таких як Cyberpunk і Forza Horizon 5. Так як інді-проекти і так літають на цій консолі, нам потрібно щось важкіше, щоб подивитися, яка є різниця саме в FPS. Тестуємо на пресеті Steam Deck в обох варіантах. Зліва у нас OLED-версія, справа LCD. Тести я записував з камери і не використовував запис екрану на Steam Deck, щоб лишній раз не навантажувати їх, та як це впливає на результат тестування. І що ми бачимо? Що OLED-версія має краще FPS, ніж LCD-версія. Все залежить від сцени, але в середньому ми маємо плюс-мінус 4 FPS на користь OLED-версії. Просадки кадрів при аварії ми маємо в обох варіантах. Взагалі, як на мене, це не іграбельно. Forza Horizon 5. Тестуємо низьким пресетом в обох варіантах, але зверніть увагу, ми маємо лок на кадри на LCD версії в 60 кадрів, а на OLED в 90. Лок встановлюється під максимальну частоту оновлення кадрів на вашому екрані, і змінити його неможливо. Що ми бачимо в результаті? Якби не лок на LCD версії, FPS міг бути ще більше, ніж 60 кадрів. Але через це ми маємо менш плаваючий FPS на криві і кращу плавність. А на OLED версії у нас є можливість включити HDR і отримати більше кадрів за рахунок 90 Гц екрану. Але найкращим рішенням буде також встановити лок на 60 кадрів і насолоджуватись плавністю. Обоє справились чудово, з однаковими просадками в рідких сценах, тому для мене тут паритет. А ви що скажете? В обох варіантах грати можна, але я б не грав би в Кіберпанк на Steam Deck ні на OLED, ні на LCD, тому що ці постійні просадки FPS до 25 кадрів, тобі дуже важко вести автомобіль на дорозі, в тебе ці просадочки, ривки, тобі важко контролювати, я постійно щось врізався. І да, ви граєте на мінімальному пресеті графіки майже, коли ви виставляєте пресет Steam Deck. І Я не отримав ніякого задоволення. Дійсно, набагато краще грати на комп'ютері, на великому екрані, в такі от круті проекти. Якщо брати до уваги гоночки, Forza 5, да, то в принципі іграбельно, навіть я б сказав би, доволі непогано. Ти собі їздиш, в тебе там плюс-мінус стабільних 50 кадрів, є там 60 на обох версіях. Да, на Steam Deck OLED ви маєте більшу частоту кадрів, тому що ви маєте 90 Гц, а ігра лочить на максимальну частоту вашого екрана. Якщо у вас 90 Гц, максимальний FPS 90 може бути. Якщо у вас 60 на LCD версії, то максимум 60. Ось, тому, в принципі, що там, що там грати можна і навіть отримати задоволення. Але в Кіберпанк ні. І якісь важкіші проекти, які там єлі йдуть на Unreal Engine 5, я пробував грати в експедицію, там просто все мило, мильне. Ні. <laughs> Ні. Вот це король портативок, да, можна сказати, і король інді-ігор. Звісно, є проекти, які можуть просто не запуститися через античіт. Наприклад, PUBG. Античіт PUBG сприймає систему Proton як вірус, тому він не працює на Linux. І також можуть бути ігри, які просто не підуть на Steam Deck через те, що вони погано оптимізовані. Ось так от. Наприклад, якісь ігри на Unreal Engine 5 можуть йти в 10-15 FPS, що взагалі не іграбельно. Не потрібно очікувати від Steam Deck якоїсь такої потужності, як від хорошого ігрового комп'ютера. Крім ігор, Steam Deck дає велику кількість інших можливостей. Використовувати його як повноцінний комп'ютер з оболочкою від SteamOS на операційній системі Linux, в десктопному режимі, в якому ви можете працювати чи серфити в інтернеті. Деякі ентузіасти навіть ставлять Windows і додаткову операційну систему на пам'ять консолі чи на зовнішню карту пам'яті, встановлювати емулятори, запускати різні старі ігри. Наприклад, раніше на цьому каналі я створював відеоінструкцію, як встановити Zelda Breath of the Wild Wii U версію на емулятор Cemu на вашому Steam Deck. Якщо вас цікавить ця тематика, ви можете перейти за посиланням під відео і встановити цю гру без будь-яких проблем. Steam Deck дає велику кількість можливостей, тому ця консоль стала народною з великим ком'юніті та чудовим потенціалом на майбутнє. Тепер давайте відповім на такі запитання. Чи вартий Steam Deck вашої уваги? Чи може він замінити повноцінно звичайний комп'ютер на операційній системі Windows? Чи може я його рекомендувати для ігор, для роботи, для купівлі? Якщо ви активна людина, яка полюбляє грати в нормальні проекти, а не ігри на мобільному телефоні, довго не сидите на одному місці, це хороша альтернатива для портативного геймінгу. Також Steam Deck дійсно можна використовувати як заміну повноцінного комп'ютера, але за декількох умов. Якщо ви розбираєтесь в таких операційних системах, як Linux і Windows, і ви знаєте, яка між ними різниця, що якщо ви за потребою зможете поставити таку операційну систему, як Windows на ваш Steam Deck, тому що деякі програми не зможуть працювати на операційній системі Linux і можуть працювати лише під Windows. І також вам потрібно буде докупити док-станцію, Для того, щоб підключити туди клавіатуру, мишку, монітор та зарядний пристрій від деки. Тому що ви без цього не зможете нормально використовувати деку як повноцінний комп'ютер. Але якщо ви сидите вдома і хочете купити просто готове рішення для дому, ви нікуди не їздите, не подорожуєте, то я би рекомендував купити краще комп'ютер, стаціонарний або ноутбук. Так як у мене є PlayStation 5, Steam Deck та ігровий комп'ютер, я майже не проводжу час за Steam Deck чи PlayStation, тому що мені набагато комфортніше грати за комп'ютером, в кріслі, да, з хорошим FPS, продуктивністю, з комунікацією в Discord з друзями, чим просто грати в компромісні 30 кадрів в якісь круті проекти на Steam Deck, і не факт, що вони ще й запустяться. Не забуваємо також про проблему з OLED-екранами, тому що це дійсно погані екрани, які дуже сильно навантажують ваш зір. Якщо ви все-таки вирішили купувати Steam Deck, я рекомендую звернути увагу на старішу версію Steam Deck з LCD-екранами, так як вони так не навантажують ваш зір, як це роблять оці от OLED-панелі в цьому Steam Deck. На цьому у мене все. Якщо ви є щасливим власником LCD Steam Deck чи може OLED Steam Deck, напишіть про свої враження використання цього пристрою. Також мені дійсно цікаво, якщо у вас все-таки Steam Deck OLED, напишіть, яка у вас матриця від Samsung чи від Boya, чи є у вас якісь проблеми з цією матрицею. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Буду вдячний за вашу вподобайку, за вашу підписку, за будь-яку активність на каналі, тому що це підтримує український контент і я можу далі робити відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у новому відео. Бувайте!
Melting pixels in its glow. Waves are crashing in defiance. A glitchy world breaks the silence. We don't need the rules tonight. Colors clash and sparks ignite. Rebel hearts in neon skies. Beach sunsets with pixel cries.